Як починати філософствувати? Ось здається, що філософствування починається з підручника по філософії, або філософія починається з вивчення концептуальних філософських схем. Тобто, щоб почати філософствувати, потрібно, наприклад, ознайомитися з філософією Канта, чи, наприклад, з філософією Гегеля, чи звернутися до діалогів Платона. Для мене це виглядає не так. Для того, щоб почати філософствувати, потрібно звернутися або направити свій погляд, свою увагу на самі речі, на самі конкретні ситуації, на конкретні події, на щось, що вже відбувається, наприклад, у повсякденності. Але який мотив, чому ми це робимо? Як воно виникає взагалі? І в цьому сенсі е, здивування для цього замало. Сучасна людина майже не дивується нічому. Е, забагато всього, забагато інформації, забагато подій. І в цьому сенсі е, сучасна людина зазвичай знаходиться в такому дуже цікавому стані, який начебто непогано досліджений, але все ж таки з філософської точки зору залишається дуже таємничим. Це стан тривожності. Тобто стан тривожності – це той стан, який відкриває мотив, відкриває навіть горизонт або вимір для початку розгортання філософської думки. Тривожність – це не тільки або не взагалі а, там, психічний розлад або ще щось. Тривожність – це, це такий стан, коли речі, світ, коли те, що нас а, оточує, не мов би на якусь частинку зміщені. Тобто кожна, кожна даність, кожне переживання наше уже знаходиться, так би мовити, не на своєму місці. Вони зміщені. У цьому сенсі виникає певна напруга. Ось ця напруга між моїм станом, між моїм я, який я також осягаю в певному напруженому стані, і речі, які вже не даються мені а, само собою. Вони не існують в, в автоматизмі. Так? Вони немов би ухиляються, немов би а, між мною і ними відкривається невелика тріщина. Оця тріщина а, дає можливість осягнути реальність, можливо, спочатку тільки інтуїтивно, а, осягнути реальність без якихось автоматич... автоматичних масок або без ем, чогось, е, синтетичного або поверхневого. Е, існування в тривожності е, – це виклик, це питання. Це питання світу, яке, на яке потрібно знаходити відповідь, а не позбавлятися е, цього стану. Тобто потрібно відкрити тяжіння реальності, тяжіння буття, відчути час, е, часовий модус існування, відчути момент тут і тепер, а отже, і спробувати відрізнити реальність, яка розгортається в безпосередній а, протяжності, від часового модусу минулого, яке існує як те, чого нема, але воно існує як те, чого нема, і від стану очікування, яке існує як те, що ще не тепер. Оце розрізнення можливо завдяки стану тривожності. Якщо описати цей стан, то він, то він не мов би напруга, яка е, не мов би е, лягає на е, весь стан свідомості. Тобто схопити напругу як, як якийсь предмет субстанційно майже неможливо. Але сама напруга, як цей мікророзрив у світі, вивільняє тяжесть буття, вивільняє, е, дає можливість звернути увагу на вихідний стан структури сприйняття, вихідний стан структури уяви, та й навіть на саме мислення. Наприклад, для Хайдеггера тривога – це один із таких фундаментальних екзистенціалів, тобто один із фундаментальних способів людського існування. Мені здається, що ось звернення до конкретних речей, до конкретних ситуацій, їх опис, а не е, швидке пояснення, дають можливість виступити е, із там, автоматизму, дають можливість відповісти на цей стан тривожності, а отже розпочати філософію або філософствування як новий рівень, новий рівень присутності в світі. Тобто перший рівень був здебільшого нехай автоматизований, нехай рівень, який можна сказати, що він був в стані сну. А рівень після тривожності, якщо активно давати на нього відповідь, це, це рівень Людини, яка прокидається. Звісно, це більш складно, важко, а реальність тут оголена, вона не ідеалізована, вона виступає в своїй чистоті, але цей діалог між світом і людиною, тобто діалог, коли людина бачить себе і світ, а так як вони виступають в своєму генезисі, є одною з найважливіших особливостей, особливостей людського існування. Тому я пропоную прийняти тривожність, послухати тривожність і дати філософську відповідь тривожності. Філософствувати можна тоді, і тоді відкривається, власне, справжнє філософствування, коли світ рушиться, коли звичне стає під сумнівом, коли сама структура життєвого світу хитається. І ось тут е, відкриваються два варіанти. Перший – ми закриваємось від цього світу і залишаємось в стані страху, в стані закритого горизонту, або рухаємося через тривожність до свободного мислення. Е, у цьому сенсі психічний стан і стан буття доповнюють один одного і відкривають нові горизонти самопроявлення.